Вітаю, друзі! Рахувати чи лічити? Лічити чи рахувати? Є сумніви? Тоді з'ясуємо, що в цих словах спільного і чим вони різняться. Також поділимося сьогодні секретами правильного поводження з грошима, щоб їх було якомога більше. Але почнемо з поширеної помилки, яку часто доводиться чути як у побутовому мовленні, так і з екранів телевізорів. На кшталт «Я рахую, що збірна України гратиме у фіналі Євро двадцять двадцять чотири». Запам'ятовуємо, слово «рахую» вживається тільки у прямому значенні, а саме називати числа в послідовному порядку, визначати кількість, суму. Рахувати можна, наприклад, гроші. А для вираження поняття «мати свою думку», давати якусь оцінку, слід послуговуватися словом «вважати». Правильно буде «я вважаю» або «маю думку, що збірна України гратиме у фіналі Євро двадцять двадцять чотири». Або, на мою думку, збірна України гратиме у фіналі Євро двадцять двадцять чотири. Пропонуємо для вас, друзі, невеличку шпаргалку щодо вживання лексем «рахую», «вважаю». Увага на екран. Тепер про рахувати і лічити. Словники підказують, що це синоніми, основне значення яких – встановлювати кількість предметів. Він такий тямовитий, що вже сам до тисячі лічить. Санітар вирішив не ворушитися. Він почав рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відраховував секунди. Як синоніми, слова рахувати і лічити вживаються й у значенні брати до уваги, враховувати. Мені за цей час нічого веселого не трапилось, коли не лічити веселого сонця і моря. Шевченко взагалі нікого й нічого не перекладав. Принаймні до нас не дійшли його переклади, якщо не рахувати уривків із слова о полку Ігоревім.
Також правомірним є вживання обох дієслів у досить поширеному сполученні лічити, рахувати на або по пальцях. Комбат став лічити на пальцях. Своїх сталінградців він знав усіх до одного. Аліна і Костомаров рахували вже по пальцях не місяці і не тижні, а дні, які лишилися до весілля. Але є випадки, коли лексеми рахувати та лічити не тотожні. Насамперед, слово «рахувати» здебільшого притаманне нейтральній та офіційно-діловій мові. А було колись так, що люди не знали, як рахувати час. Тому і у значенні послідовність чисел, арифметичні дії переважає слово «рахувати». Хлопчик Андрійко не вміг рахувати ні віднімать, ані додавать. А у значенні робити підрахунки, зокрема пов'язані з бухгалтерським обліком, дієслово «рахувати» і зовсім бере гору над лексемою «лічити». Дієслово ж «лічити» більш притаманне поетичному і розмовному мовленню, оскільки має експресивніше й емоційніше забарвлення. Один перелічує шибки на вікні, а друга лічить піщинки на долівці. Чого це ти, пані матко, так пильно дивишся на стіну? Чи мухи лічиш, чи що? Вилазь, вилазь лишень. Я тобі ребра полічу, як ніхто тобі їх не лічив. Це слово можна часто зустріти у різноманітних образних висловах. Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. Пройшли літа, минулися, я їх не лічила. Цікаво, що у деяких південно-західних говорах є дієслова числити, числитися, яким надається значення уважати, сподіватися, покладатися. Я задумав видавати місячник літературний. Я знаю твоє гарне перо. Чи можу на тебе числити в тім ділі? Уважайте, що я вам не давала руки.
А ще раніше дієслово рахувати можна було почути у значенні розраховувати на когось щось. Путята міг рахувати на яких дві-три тисячі ратників з-поза Києва і вдвоє стільки з самого города. Як бачимо, слова лічити і рахувати здебільшого синоніми. Та втім запам'ятовуємо, що рахувати більш характерне для нейтральних та ділових стилів, а лічити переважає в розмовному та художньому. І наостанок, друзі, про народні прикмети та поради фахівців з езотерики, як правильно рахувати гроші, аби їх було більше. Кишенькові гроші слід перераховувати щодня тричі – вранці, в обід і ввечері. Гроші на необхідні витрати знавці радять перераховувати щотижня, у п'ятницю ввечері. Заощадження, відкладені на серйозну покупку, рахують двічі на місяць, по парних числах під час заходу сонця. Нові гроші, що надійшли до вашого сімейного бюджету, чийсь борг чи зарплатня, мають бути перераховані при отриманні, а потім не менше двадцяти годин залишатися вдома у темному затишному місці. Рахувати гроші рекомендують на самоті, бажано у закритому приміщенні, подалі від сторонніх очей. І ніколи не віддавайте весь дріб'язок із гаманця. Потрібно, щоб залишалося кілька монет, які своїм дзвоном притягуватимуть інші, за прикметою більші гроші. Будьте багатими, друзі, і душевно, і матеріально. Говорімо солов'їно, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!